Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Франція за часів Людовіка чотирнадцятого. У тисяча шістсот сорок третьому році помер Людовик тринадцятий, і королем Франції став його син Людовік чотирнадцятий, якому ще тоді не виповнилося і п'яти років. Його появу на світ п'ятого вересня тисяча шістсот тридцять восьмого року Франція сприяла як дарунок небес, адже впродовж двадцяти двох років шлюбного життя Людовик тринадцятий та Анна Австрійська не мали дітей. Юний король вивчав історію, математику, латинську і іспанську мови, державне та церковне право, учився малювати, грати на музичних інструментах і танцювати. Однак уже в зрілому віці він визнавав, що йому все-таки бракує знань. Регентом при малолітньому Людовіку чотирнадцятому стала його мати Анна Австрійська. Та фактичним правителем країни з тисяча шістсот сорок третього по тисяча шістсот шістдесят перший роки був перший міністр кардинал Джуліо Мазаріні, палкий прихильник абсолютної монархії. Він зміцнив авторитет Франції завдяки укладенню низки вигідних для країни угод з Іспанією, а також Вестфальського миру тисяча шістсот сорок восьмого року, який закінчував тридцятилітню війну. За підтримки Мазаріні було засновано Королівську академію живопису і скульптури, а в палаці кардинала в Парижі зберігалася колекція мистецьких шедеврів. Італієць за походженням, він не був популярним серед французів. До того ж, у спадок від кардинала Рішельє отримав чимало проблем економічного і політичного характеру. Вирішувати їх Мазаріні намагався за рахунок підвищення старих і запровадження нових податків. При цьому кардинал усіляко ігнорував паризький парламент. Невдоволення зростаючими податками та іншими поборами вилилося в тисяча шістсот сорок восьмому році в потужний виступ проти абсолютної влади короля, яке отримало назву «Фронда», що означає праща. Паризька буржуазія і дворянство мантії вимагали собі прав контролю над податками і призначенням королівських чиновників. Їхні вимоги підтримали прості парижани, і в столиці почали споруджуватися барикади. Фронда охопила деякі провінції Франції. Королівський двір утік із міста, до Парижа підійшли вірні королю війська. Але в тисяча шістсот сорок дев'ятому році лідери фронти, налякані розмахом народного руху, уклали угоду з владою і кількість виступів зменшилася.
Чому ж французькому королю вкотре вдалося отримати владу? Річ у тім, що боротьбу з королівською владою не підтримала більшість французьких дворян. Фронда не мала вирішального впливу в країні, у Франції не було й потужного протестантського руху, тому влада короля витримала випробування фрондою. Поразка фронди у Франції продемонструвала силу абсолютної монархії. У тисяча шістсот шістдесят першому році, після смерті кардинала Мазаріні, король Людовік чотирнадцятий оголосив, що управлятиме державою самостійно. За часів його правління абсолютна монархія у Франції досягла найвищого розквіту. Король відверто заявляв: «Держава – це я». Владі короля підкорялося все населення країни – від селянина до герцога. Людовік чотирнадцятий управляв країною за допомогою великої кількості чиновників і сильної армії, що придушувала будь-які заколоти. Проте основою влади короля залишалося дворянство, чиї інтереси Людовік чотирнадцятий дбайливо оберігав і створював умови для його збагачення. Французькі дворяни майже не турбувалися про покращення господарства, і їхні доходи від землі постійно знижувалися. Тому провінційні дворяни йшли на службу в армію. Часті війни давали їм великі прибутки. Часто король влаштовував дворян на різні посади при дворі. Більшість з цих посад не мали жодного значення, але з їхньою допомогою Людовік чотирнадцятий забезпечував дохід багатьом дворянам. Посади були найнемові-, найнеймовірнішими. Одні придворні будили короля, інші одягали його, треті супроводжували на сніданок. Придворні, очікуючи на дорогі подарунки, улесливо називали Людовіка чотирнадцятого королем сонцем, світло якого затьмарювало все навколо. Людовік чотирнадцятий заохочував марнотратство своїх придворних, королівський двір блищав від розкішного вбрання і коштовностей та вважався найбагатшим у Європі. До речі, таке прізвисько «Король-сонце» виникло, коли п'ятнадцятирічний Людовік станцював в одному з придворних балетів партію, партію «Сонця, що розганяє темряву». Воно швидко і міцно злилося з іменем монарха, який, ставши дорослою людиною, свідомо заохочував живописців і скульпторів зображувати себе у вигляді міфічного Аполлона, бога сонця.
Символом могутності королівської влади у Франції став новий палац Людовіка чотирнадцятого Версаль. Гігантський палацовий комплекс був побудований за вісімнадцять кілометрів від Парижа. Король хотів убезпечити себе від частих проявів невдоволення жителів столиці. Будувався палац майже п'ятдесят років, і його вартість була більшою, ніж річний дохід невеликої європейської держави. На будівництві працювали десятки тисяч робітників і солдатів. Сучасників захоплювало розкішне оздоблення кімнат. Проте найбільше враження справляли парк і тисяча чотириста версальських фонтанів, що являли собою єдиний комплекс. Також у Франції в сімнадцятому столітті зароджується новий стиль – класицизм, заснований на наслідуванні зразків античної культури. В архітектурі класицизм характеризувався чіткістю і суворою витонченістю форм, логічністю планування будинків, невеликою кількістю дрібних деталей. Будинки класичного стилю мали демонструвати велич і могутність влади, непорушність існуючого порядку. Прикладом архітектури класицизму є палацовий комплекс Версаля у Франції, а також палац Сан-Сусі в Потсдамі в Німеччині. З тисяча шістсот шістдесят п'ятого по тисяча шістсот вісімдесят третій роки внутрішньою політикою держави керував генеральний контролер фінансів королівства Жан-Батист Кольбер. Чесний і талановитий чиновник, Кольбер піклувався про розвиток країни, запроваджував реформи, які мали покращити становище Франції. Податки, які сплачував третій стан, городяни і селяни, були чітко визначені і навіть зменшені. Держава підтримувала розвиток мануфактурного виробництва, допомагала буржуазії створювати нові підприємства. За Кольбера зросла кількість нових великих мануфактур – сукняних, килимових, скляних. Для захисту французької буржуазії проводилася політика протекціонізму, ввезення іноземних товарів у Францію обкладалося великим митом, а вивезення французьких товарів заохочувалося. Таким чином, протекціонізм – це політика владою країни, політика підтримки владою країни внутрішнього виробника. Така політика захищала французькі мануфактури від конкуренції і збільшувала доходи держави. Генеральний контролер фінансів сприяв розвитку торгівлі в країні, скасував численні внутрішні митниці, за його наказом були побудовані нові зручні дороги. Кольбер опікувався справами й зовнішньої торгівлі, підтримував французькі торгівельні компанії, такі як Ост-Індську, Вест-Індську, Левантійську.
Таким чином, ефективні реформи Кольбера сприяли подальшому розвитку країни, але не були завершені. Витрати короля і королівського двору, які весь час зростали, спустошували скарбницю. Після смерті генерального контролера фінансів Кольбера Людовік чотирнадцятий почав втручатися у внутрішню політику, і ситуація у Франції погіршилася. Король самостійно запроваджував нові податки і інші побори. Для підтримки королівської влади у Франції була створена постійна поліція, яка уважно стежила за проявами невдоволення в суспільстві. Будь-які спроби висловити обурення жорстоко придушувалися. Особливо активно влада переслідувала гугенотів, які виступали проти будь-якої абсолютної влади. У тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році Людовик чотирнадцятий скасував Нантський едикт і почав відкрито навертати гугенотів до католицтва. Десятки тисяч протестантів опинилися у в'язницях, ще більше їх втекло з країни. Дії французького монарха обурили навіть папу римського, але король-сонце не зважав на це. За блиск Версаля і величезну армію розплачувався третій стан. Особливо тяжким було життя селян, які, крім феодальних повинностей, мали сплачувати до скарбниці податки, що постійно зростали. Для збору податків іноді доводилося використовувати регулярну армію. Будь-які селянські виступи жорстоко придушувалися. Становище городян, особливо буржуазії, було трохи кращим. Проте постійна нестача коштів змушувала короля збільшувати побори із буржуазії, що стримувало економічний розвиток країни. Багато власників мануфактур і простих ремісників розорялися. Розвиток промисловості у Франції сповільнився. Внутрішня політика Людовіка чотирнадцятого загальмувала розвиток країни. А якою ж була зовнішня політика Людовіка чотирнадцятого? Він мріяв про те, щоб стати абсолютним правителем усієї Європи. Більшу частину правління короля Сонця Франція провела у кровопролитних війнах. До цього короля підштовхнуло численне дворянство, яке збагачувалося за рахунок військової здобичі і грабежів. Основу французького війська становила постійна армія, набрана із селян і озброєна найсучаснішою технікою. У перші десятиліття правління Людовіка чотирнадцятого Франція досягла значних успіхів у війнах з Іспанією та Голландією. Територія французької держави була збільшена за рахунок земель на півночі країни. Перемоги Франції пояснювалися тим, що французька армія була значно сильнішою, ніж армія противників. Крім того, у конфліктах не брала участі інша сильна держава – Англія.
У цей період збільшилися заморські володіння Франції, були загарбані землі в Африці і Індії. Французькою колонією була оголошена Канада, а в тисяча шістсот вісімдесят другому році величезні території по обидва береги річки Міссісіпі перетворилися на французьку колонію Лузі-, Луїзіана. До речі, чому ж Англія не приймала участі у цих війнах? Справа в тому, що Людовік чотирнадцятий знайшов цікавий спосіб домогтися дружньої політики Англії. У цей час в Англії правив король Карл другий Стюарт, який мав велику потребу в грошах. Людовік чотирнадцятий просто підкупив англійського короля, надавши Карлу другому фінансову допомогу. Проте після славної революції в Англії ставлення до Франції різко змінилося. Французький король зміцнював свої позиції в Європі, намагаючись послабити австрійських Габсбургів. Для цього католицька Франція активно підтримувала просування мусульманської Туреччини в Європу. Самовпевненість у своїх силах підштовхнула Людовіка чотирнадцятого до нової війни в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році. Однак воювати французам довелося з провідними країнами Європи, у тому числі і з Англією. Війна закінчилася в тисяча шістсот дев'яносто сьомому році, і Людовік чотирнадцятий уперше не зміг збільшити свої володіння. Тривалі війни виснажували країну. Довелося знову збільшити податки. Однак король Сонце не звертав уваги на труднощі своїх підданих. На початку вісімнадцятого століття розпочалася виснажлива війна за іспанську спадщину, яка тривала з тисяча сімсот першого по тисяча сімсот чотирнадцятий роки. Знову Франція воювала з більшістю країн Європи, і знову дії французів не мали успіху. Франція втратила частину Канади, яку захопили англійці. Спроба Людовіка чотирнадцятого встановити панування в Європі закінчилася невдачею. Багаторічні війни за часів Людовіка чотирнадцятого виснажили Францію, і вона вже не могла боротися за панування в Європі. Таким чином, у шістнадцятому столітті у Франції розпочалося формування абсолютної монархії, яка досягла вершини свого розвитку в дру-, розквіту в другій половині сімнадцятого століття. За правління Луї тринадцятого, або інакше Людовика тринадцятого, його перший міністр кардинал Рішельє домігся значного зміцнення центральної влади Франції. У період правління Людовіка чотирнадцятого абсолютизм у Франції досяг свого розквіту. Людовік чотирнадцятий навіть ототожнював себе з державою, називаючи себе «держава – це я».
Найбільші успіхи політика Луї чотирнадцятого мала в економічній сфері, але прорахунки в релігійній сфері, поразки на міжнародній арені, непомірні витрати на королівський двір нівелювали ці здобутки. А я дякую, що слухали мене уважно.